Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему, про яку ніхто з адвокатів-юристів не хоче піднімати. А саме відшкодування шкоди, завданої Збройними силами Російської Федерації та ЗСУ. Що потрібно знати, коли осколки шахеду чи ракети до вас прилетіли? Що в першу чергу потрібно зробити вам? Зібрати всі докази, визвати адвоката та комісію, яка перевірить ваші збитки, оформить все це належним чином. Це перше. Друге. Підготувати позов проти, слухайте уважно, проти Російської Федерації в українських судах та проти Міністерства оборони та Республіка Україна. Проти неї, звичайно, подати в суд проти Республіки Україна. І вигравати ці суди. Провести ряд експертиз і подавати до суду. Навіть в міжнародні суди. Для чого це потрібно? Для відновлення справедливості. Також ви повинні одночасно з цим відкрити два кримінальних провадження після того, як було знищено ваше майно. Підказка, що ви повинні відкрити, які кримінальне провадження? Проти ЗС РФ та проти Збройних сил України. А саме ППО, ЗСУ ППО, які збивають, та інших військових формувань, які збивають над вашими будинками шахеди чи ракети. Досить це свавілля терпіти. Тому за допомогою адвокатів, юристів звертайтеся до суду із захистом своїх прав і вимагайте компенсації від Міністерства оборони України за рахунок державного бюджету та за рахунок державного бюджету Російської Федерації. Тому що саме військові Збройних сил України, ППО ЗСУ та ЗС РФ причетні до смертей ваших родичів у великих містах та до військових злочинів проти людяності. Тому не стійте осторонь, подавайте в ДБР завдяки адвокатам, правозахисникам, відкривайте кримінальне провадження. Що робити, якщо вам ДБР відмовляє? Звертатися зі скаргою на слідчого щодо його бездіяльності та заносити за допомогою суду кримінальне провадження проти Збройних сил України та Збройних сил Російської Федерації в судовий реєстр щодо злочину. Саме так, цей реєстр знаходиться під контролем Генерального офісу прокурора, або, як його зараз називають, Офіс Генерального прокурора. Не мовчіть і не стійте осторонь біди людей, шановні правозахисники, юристи і адвокати. І звертайтеся до українських судів, це моя вам настанова, стосовно злочинів Збройних сил проти цивільних. І ЗС РФ, і ЗСУ. Потрібно їх карати кримінальними справами. Підказка. Псування майна, геноцид, державна зрада, стаття 402, частина 4. Саме так. Стаття 109, частина 1. Ось за що потрібно притягувати українських військових до кримінальної відповідальності, і щоб вони відповідали всім своїм майном і платили вам компенсації за зруйновані життя ваші та каліцтво. Саме так потрібно зараз робити українським правозахисникам. Але чомусь вони цього не роблять, лише проти Російської Федерації подають позови. Ні. Так, хлопці, не буде працювати. Потрібно подавати позови кримінальні і цивільні проти військових збройних сил, включаючи конфіскацію їх майна, щоб вони з вами розплатилися за знищені будинки, за вбивство цивільних. Саме за це відповідає і Російська Федерація, і ЗСУ ППО у ваших областях. Досить мовчати і терпіти ці свавілля. Чому це свавілля не потрібно замовчувати? Тому що замовчування породжує ще більший злочин проти цивільних. Тому цивільні адвокати, не мовчіть, відкривайте кримінальні справи проти ЗСУ, проти ЗС РФ. І так потрібно робити. Та передавати матеріали в Міжнародний кримінальний суд щодо військових злочинів Збройних сил України. В чому полягають військові злочини Збройних сил України? Поясню. Детально поясню. По-перше, коли це відбувається, порушення статуту Збройних сил є державною зрадою, стаття 111, пожиттєве позбавлення волі за збиття шахедів та ракет над домівками цивільних. Саме так, мені не цікаві виправдання військових злочинців із ЗСУ, які це роблять. В мене немає жодних питань до реальних захисників, хто зараз на полі бою. В мене питання до тих, хто причетний до вбивств цивільних. Це тилові військові, і вони повинні відповісти перед вищим судом. Якщо буде потрібно, їх потрібно видати Міжнародному кримінальному суду. Досить це нахабство терпіти. Потрібно їх притягувати до міжнародної кримінальної відповідальності. Ніхто їм не давав права збивати шахеди і ракети над будинками, щоб потім люди помирали. В першу чергу винні ЗСУшники, які це роблять, і будуть відповідати повністю, без строків давності. І ми їх все одно ідентифікуємо і притягнемо до відповідальності. Те ж саме стосується і Збройних сил Російської Федерації. Дякую за увагу. Гарного вечора вам, шановні українці. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання чи вирішення вашої проблеми. Юридична консультація неправова з теми ТЦК СП і військового права, коли не працюють норми права, коштує 700 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Юридична консультація з кримінального права коштує від 100 до 300 доларів США в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Термінова консультація вирішення ваших проблем з кримінального права коштує 500 доларів США за терміновість. Заповнення позовної заяви в суд. Для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з податкового права 1000 гривень. Юридична консультація, як вести бізнес та автомобіль в статусі людини, також коштує 1000 гривень. Звертайся на електронну пошту academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост. Також жми кнопку спонсорства і стати спонсором в описі до цього відео. Також ти можеш надіслати донат на мій криптогаманець чи картку. Дякую за увагу, шановні українці. Дивись ми минулі та наступні відео. Гарного вам вечора!